У Павлограді реконструюють гуртожиток для переселенців та оновлять водозабір. Про це повідомив заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Максим Безпальчук.
На це отримали майже 115 мільйонів гривень. Вже готова проєктно-кошторисна документація, формується пакет документів на виконання робіт та проходження експертизи. А ще у місті оновлять водозабір. На ці роботи отримали понад 65 мільйонів гривень. Завершується розробка проєкту, він має бути готовий в листопаді.
За збут психотропних речовин затримали 38-річного павлоградця, повідомляють у Нацполіції області. Наркозбувача затримали безпосередньо під час збуту канабісу та отримання за це грошей. Вилучені речові докази направили на експертизу. Слідчі дії тривають.
У Павлограді планують припинити діяльність деяких дошкільних освітніх закладів. Це питання винесли на розгляд депутатів 44-ї позачергової сесії.
У нас зменшилась мережа дітей дошкільної освіти в нашій мережі повністю в електронній на майже на 1000 осіб. І сьогодні наші заклади дошкільної освіти, ті, які працюють в дистанційному форматі, не мають повної наповненості закладів, які передбачає їх мережа. З 10-групових, 12-групових садків ми маємо по 2-3 групи дітей.
У відділі освіти запропонували у різних мікрорайонах міста об'єднати садочки, що знаходяться поряд одне з одним. Таким чином, у об'єднаних дошкільних закладах буде одна юридична особа. Будівля садочка збережеться і закріпиться за юридичною особою садочка, до якого долучили, пояснює заступниця міського голови.
Дошкільний заклад номер 3 буде приєднуватися до дошкільного закладу номер 47, і загальною кількістю буде штатна розклад. Було у нас 43 і 25 штатної одиниці, зараз стане 60. І загальна кількість дітей на два садка, які буде єдиним, всього 267 осіб.
Навіщо проводити таку оптимізацію в дошкільній освіті, пояснив міський голова.
Це робиться все виключно в інтересах громади в цілому, не в інтересах якогось керівника або батьки. Батьки можуть і не розуміти цю ситуацію. Багато батьків можуть просто не розуміти, що для чого це приймається. На жаль, ми повинні приймати ці рішення, і сьогодні ці рішення виключно в інтересах громади в цілому.
Після жвавого обговорення депутати прийняли пропозицію припинити діяльність 3-го, 11-го, 60-го, 61-го дошкільного закладу.
Я ставлю на голосування проект рішення номер 2. Хто за це рішення, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались. Двоє утримались, рішення прийнято.
ПТРК слідкуватиме за змінами, що відбуватимуться в дошкільній освіті, та інформуватиме про реалізацію проєкту з оптимізації. Олена Куліш, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. У Павлограді планують створити нову інспекційну службу з благоустрою міста. Її фахівці фіксуватимуть правопорушення та накладатимуть штрафи.
У нас стоїть питання, пропозиції, питання по інспекції з благоустрою. Інспекція з благоустрою зараз в складі муніципальної варти. Для того, щоб вона працювала ефективно, ну, ми планували повернути її назад до затишного міста, але це виникає конфлікт інтересів, тому що вони не можуть працювати в тому підрозділі, який повинні по великому рахунку карати, складати протоколи.
Міський голова звернувся до депутатів з пропозицією про створення такої інспекції.
З нового року створити в складі, можливо, як у нас підрозділ Олександра Петровича Білого, сектор, відділ, можливо, там в цьому відділі додати, вони повинні бути державними службовцями, інспектори з благоустрою. А це не вплине ніяк на фінанси, навпаки, зменшить витрати з бюджету, тому що державні службовці, вони отримують навіть менше заробітну плату, ніж в комунальному підприємстві.
Статус держслужбовця надасть право інспекторам з благоустрою складати протоколи порушень, зазначив міський голова. Наразі до патрулювання в зонах відпочинку залучені працівники муніципальної варти, та їхній статус не дозволяє фіксувати порушення у протоколі.
В підрозділі «Муніципальна варта» – це комунальне підприємство. На жаль, воно, я вам казав, на жаль, воно теж в такому статусі, як комунальне підприємство. Дуже багато людей не розуміє і кажуть, от нехай вони прийдуть і там когось там і сімейний скандал, там і ще якийсь, але вони не повноважені особи, вони працівники комунального підприємства, установи.
Питання доцільності створення нової інспекції винесуть на розгляд депутатів на наступній позачерговій сесії. Олена Куліш, Єгор Митник. Новини ПТРК.
Скажіть, яка вона для вас? Рідна. Рідна, молодець.
Ніжна, барвиста, солов'їна. Саме такою є наша мова. Недаремно українська вважається однією з наймилозвучніших мов світу. З нагоди Дня української писемності та мови у Центральній дитячій бібліотеці Павлограда пройшов захід для першокласників.
Ми влаштували такий захід для дітей Це перший клас, друга гімназія. Вони ще дуже маленькі, тому ми трішечки розповіли їм про українську мову, яка вона, основні факти, і перейшли до майстер-класу.
Захід почався із підбору прикметників асоціацій до української мови, після чого діти мали змогу зробити із паперу українську хатинку, каже пані Вероніка.
Вони використовують прислів'я і робимо ми українські хатинки, котрі потім передаємо громадській організації «Персона», і вони передають ці хатинки вже хлопцям на фронт.
У додаток до цих хатинок будуть також і листи з побажаннями, які напишуть більш дорослі діти, додає працівниця.
Взяли його до рук. Це контур хатинки. Вам потрібно буде взяти та приклеїти, у вас у кожного є клей, такий багатокутник. Ви будете його загибати по ось цим лініям і потім приклеювати цей так званий, така кишенька буде для листа. Зрозуміли?
Нагадаємо, цього року День української писемності та мови вперше відзначатиметься 27 жовтня. Це пов'язано із переходом на новий церковний календар. У цей день відбудеться щорічний радіодиктант національної єдності, до якого зможуть приєднатися усі охочі. Данило Трохименко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У шести громадах Дніпропетровщини відкрилися цифрові освітні центри. Один з них у Солонянському ліцеї. У приміщенні закладу зробили ремонт, встановили зручні меблі, а головне – 22 сучасних ноутбука. У центрі можуть одночасно займатися 30 учнів. Тут планують проводити й уроки інформатики, і навчальні заняття для вчителів.
Зараз Дніпропетровщина, можна сказати, хаб для внутрішньо переміщених осіб. Велика кількість людей приїхали до нас і не мають змоги, щоб діти там використовували комп'ютерне обладнання для того, щоб здобувати знання. Ці центри будуть такими чудовими хабами для того, щоб дітки приходили сюди і займалися тут на цій сучасній техніці.
Цифрові освітні центри облаштували завдяки роботі ЮНІСЕФ спільно з Міжнародним благодійним фондом «Сейвд». Нагадаємо, у Павлограді на базі ліцею номер 15 наразі триває підготовка до відкриття цифрового освітнього центру.
На Дніпропетровщині завершують сіяти озимі – пшеницю, жито, ячмінь. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Цими культурами засіяні десь 430 тисяч гектарів, понад 120 тисяч гектарів засіяли рапсом, роботи вже на фінішній прямій. Паралельно в області тривають жнива.
Понад 50% кукурудзи, понад 80% соняшника і практично закінчуємо збирати гречку та проса. Дніпропетровщина вкотре доводить, що це надпотужний аграрний регіон, а наші сільгоспвиробники, що вони гідно тримають продовольчий фронт.
На одному з фермерських господарств Дніпровського району з посівною вже впоралися. Озимими там охопили близько 500 гектарів.
По цьому року ті, що були зібрані урожаї, я так з багатьма фермерами спілкувався, то всі задоволені своїми показниками. У нас хлібозаводи всі запаслися, склади запаслися, так що у нас все буде добре і на наступний рік хватить, і ще хватить. У нас з хлібом будуть всі, ніхто не буде, так що переживати не треба.
Долає будь-які перепони. Надзвичайники випробували можливості всюдихода «Богун» та провели спеціальне навчання з порятунку людей на воді. Герметичний салон снігоболотохода не дозволяє воді потрапити всередину. В ньому можна розмістити двох постраждалих на ношах, а також шістьох людей особового складу. На борту цієї техніки є все необхідне технічне та медичне обладнання для оперативного надання допомоги людям, а також засоби зв'язку. Такий автомобіль можна використовувати для ліквідації надзвичайних ситуацій та порятунку людей у надскладних умовах, з легкістю долати не лише водні перешкоди, а й снігові замети, заболочену та гірську місцевість.
Поповнити лісовий фонд України. На Дніпропетровщині хочуть зберегти самосійні ліси, які не перебувають на обліку. В Україні понад 1,5 мільйона гектарів зайняті так званими самосійними лісами, які утворилися без активної участі фахівців. Тисячі гектарів таких посадок існують і на Дніпропетровщині. Держпідприємство «Ліси України» пропонує ці ліси взяти на облік. Держпідприємство «Ліси України» разом з громадами та міжнародними партнерами запускає програму порятунку лісів Forest Recovery. Раніше самостійний ліс безжально знищувався, але зараз є законний механізм, щоб його врятувати. Знищувати ліс, який створила природа – це злочин. Вже всі розуміють, наскільки важливо покращувати стан екосистеми, залишити нащадкам у спадок комфортне для життя середовище з наявністю зон для дозвілля, екотуризму тощо, зазначив керівник держпідприємства «Ліси України» Юрій Болоховець. Кабмін України підтримав зміни в системі освіти. Вони стосуються вищих навчальних закладів, повідомляє міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Вищу освіту в Україні хочуть наблизити до євростандартів. Студенти зможуть обирати предмети, які їм цікаві, і змінювати спеціальність після 1-2 років навчання. Студенти-контрактники зможуть пришвидшити і завершити навчання на бакалавраті за 3 роки. Або навпаки, отримати ступінь за 6 років. Також після 1-2 років навчання студенти зможуть обирати конкретну спеціальність, яка їм до душі.
А замість заочної та вечірньої форм навчання буде єдина – дистанційна. З 2024 року в Україні заочки вже не буде. Зазначається, що дистанційка показала себе ефективнішою за заочну форму. Жіночих купе у пасажирських поїздах стане більше. Із 15 листопада вони будуть доступними ще для 4 рейсів, повідомили на Фейсбук-сторінці Укрзалізниці. Наш пілотний проєкт із жіночими купе продемонстрував, що ця послуга зараз потрібна та актуальна. У середньому такі купе заповнюються на 93%. Тому, як і обіцяли, збільшуємо кількість потягів, де буде доступна ця послуга. Обирали довгі рейси, де подорожує багато жінок із дітьми, а також підключили до проєкту нові напрямки – Одесу, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Рахів, зазначив голова правління Укрзалізниці Євген Лященко. Купити квитки у такі купе можна буде за 20 діб до подорожі у застосунку Укрзалізниці з 27 жовтня. Подорожувати таким чином зможуть лише жінки та діти до 5 років включно. Нагадаємо, що з літа 2023 року жіночі купе функціонують у 4 пасажирських потягах.
Вже цього тижня українці переведуть стрілки годинників на годину назад і перейдуть на зимовий час. Щоб підготуватись до змін і зберегти здоров'я, медики і психологи радять дотримуватись простих правил. Нормалізувати свій сон хоча б за кілька днів до переходу на новий час, йти відпочивати трішки раніше, ніж зазвичай. Щонайменше за годину до сну не користуватися гаджетами. Частіше бувати на свіжому повітрі, особливо перед сном. Відмовитися від алкоголю, надавати перевагу легкій їжі та пити більше води. Нормалізувати стан також допоможуть медитація, різноманітні дихальні практики та йога.